Зменшення розміру стягуваних аліментів з військовослужбовця. Це актуальне питання як і в попередньому 2024 році, так і в поточному 2025 році. В чому питання? Військовослужбовці з введенням воєнного стану в Україні відповідно отримали грошове забезпечення, надбавки, які суттєво збільшили розмір аліментів, і не всі військовослужбовці можуть це потягнути. Чому? Тому що є різні обставини для того, щоб переглянути розмір стягуваного відсотка або взагалі зменшити спосіб стягнення аліментів шляхом зміни його способу на тверду грошову суму, тобто на конкретну суму, яку потрібно сплачувати щомісячно. І давайте в цьому відео розбиратись, хто з військовослужбовців має на це право, для кого це актуально і як суд розглядає ті чи інші питання. І на початку, як завжди, перевіряйте вподобайку, дзвіночок, підписку, тут все про ваші права. Так, потрібно зазначити, що зазвичай раніше, це там 2010-2020 рік, так, тобто це десятиліття, жінки, матері дітей подавали позовні заяви про стягнення аліментів на тверду грошову суму, тобто певна сума, яка щомісячно підлягає сплаті з урахуванням індексації, так, тобто вона через певний час збільшувалась тощо. Це там 2 тисячі гривень, 3 тисячі гривень, 4 тисячі, 8 тисяч, все індивідуально залежно від обставин. Проте з введенням воєнного стану, як одна суддя мені сказала, що дуже масово ці жінки подають позовні заяви про зміну способу стягнення на 1/4, 1/3, 1/2 від доходів в залежності від кількості спільних дітей. Проте військовослужбовці мають ті обставини, на які не зважають ті матері дітей, які подають позовні заяви. Це наявність ще інших дітей, наявність дітей, з якими вони спільно мешкають з, наприклад, попереднього шлюбу поточної дружини. Так? Тобто зараз от в мене в роботі є клієнт, який має двох дітей від попереднього шлюбу, в новому шлюбі в нього з'явилася ще одна дитина, і відповідно разом з ними спільно мешкає, і про це є підтвердження, дитина від першого шлюбу дружини, тобто загалом четверо дітей. І це вагома підстава для того, щоб переглянути відсоток або перевести на тверду грошову суму. При цьому є додаткові обставини, як, наприклад, поранення, контузії, інше ушкодження здоров'я або погіршення здоров'я у зв'язку навіть з проходженням військової служби. Тобто так, ви при цьому маєте право на певні компенсації, якщо ви військовослужбовець і отримали певні погіршення стану здоров'я, І, відповідно, крім цього, це і є підстави для того, щоб переглянути розмір аліментів, але не самостійно. Чому? Тому що на практиці Збройні Сили України, поки ви проходите військову службу, за замовчуваннями повинні компенсувати або на себе взяти всі витрати щодо вашого стану здоров'я, лікування тощо. І фактично в судовому порядку це буде не той доказ, який вплине на ситуацію. Чому? Тому що ви не зможете довести той факт, що саме ви самостійно сплачуєте. І при цьому Міністерство оборони або безпосередньо військова частина не компенсує зазначені витрати. Отже, це є допоміжним, тобто коли у вас є інші діти, окрім тих, на яких стягуються аліменти, фактично ви можете долучити відомості про поранення, і це також вплине. Особливо, якщо є, наприклад, зменшення відсотку працездатності, такі моменти, так, коли не встановили групу інвалідності, але є загальна втрата працездатності. 20%, 25%, 10, 30, до 40%, тому що з 40% зазвичай вже повноцінно дають третю групу інвалідності. Також важливо звернути увагу на погіршення стану здоров'я дружини в поточному шлюбі. Тобто, якщо ви в шлюбі з дружиною, яка має третю, другу, першу групу інвалідності, за замовчуванням у вас виникають більше обставин, які потребують в додатковому фінансуванні. Так? Тобто ліки, лікарняний, обстеження, додаткові необхідні речі, які ви відповідно до Сімейного кодексу зобов'язані здійснювати як чоловік. І це ніхто не може прибрати. Отже, це також може вплинути, і це може вплинути самостійно. Тут важливий момент, тому що фактично це може бути вагома частина вашого грошового забезпечення. Також хворі батьки. Тут більше про ваших безпосередньо батьків. Чому? Тому що саме якщо є проблеми зі здоров'ям ваших батьків, то відповідно до Сімейного кодексу ви також зобов'язані їх утримувати. Яким шляхом? Стягнення аліментів, додаткових витрат, ви можете просто оплачувати зазначені лікарняні ліки, обстеження тощо, безпосереднє знаходження в закладах освіти в той час, коли навіть з вас не стягуються аліменти на батьків. Так? Вони можуть подати на вас позовну заяву, а можуть просто отримувати від вас компенсацію. Той чи інший шлях працює. Особливо, коли у батьків є група інвалідності, друга, перша, якщо є потреба в сторонньому догляді, і саме ви можете єдина дитина, яка здійснювати зазначений догляд. Тобто, відповідно на ці всі обставини, і ми звертаємо свою увагу і належним чином готуємо документи, коли подаємо позовні заяви. Як на прикладі вже попереднього зазначеного клієнта, там є, крім дітей, ще і проблеми зі здоров'ям у батьків, на яке ми звертаємо увагу, ми готуємо вірні, правильні документи, які лише укріплюють нашу позицію в суді. Отже, загалом ці підстави і є тими самими інструментами, які допомагають переглядати розмір аліментів, тому що Наразі в Україні є два способи стягнення аліментів. Так? Їх розмір – це фактично відсоток і це тверда грошова сума. Відсоток – це 1 четверта, 1 друга, 1 третя від всіх доходів. Або грошова – це та сума, яку ви самостійно визначите, і суд з цим погодиться. Так, самостійно ви можете через договор у нотаріуса зробити, а в суді ви маєте довести, що зазначена сума все ж таки є прийнятною для відповідача, щоб він фактично сплатив зазначені суми. Отже, фактично і вигідніше в судовому порядку вимагати відсоток. І є також окрема категорія військовослужбовців, у яких є, наприклад, дитина до 3 років, в виключних випадках, коли є проблеми зі здоров'ям, до 6 років, коли дружина, крім аліментів на дитину, ще й вимагає аліменти на себе. Зазначені підстави, які були вказані раніше, також слугують підстави для того, щоб залишити цю позовну заяву в частині стягнення аліментів на неї без задоволення або значно зменшити. Чому? Тому що фактично, якщо ми кажемо про максимум